Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» почав новий великий збір. Цього разу збирають на щось таке грандіозне і треба зібрати понад триста мільйонів гривень. Я сподіваюся, ви теж долучитеся до цього, а детальніше, на що саме збирають, будемо розпитувати у Тараса Чмута, директора фонду «Повернись живим». Тараса, вітаю.
Доброго дня.
Тарасе, перед тим, як розпитати про цей новий великий збір, я хотів поцікавитися. Ви ж, очевидно, бачили оцей клон на фонд «Повернись живим», який створили росіяни. Він так і називається, здається, «Вернись живим». Бачили?
Бачили, звичайно, бачили.
А що це таке? Ви досліджували, що це таке? Це підробка для того, щоб російськомовних українців спрямувати їхні гроші на підтримку російської армії, чи вони просто дуже тупо скопіювали ідею фонду?
Е, до кінця не зрозуміло, чи це чиясь іпсошка, чи це направлена дія, але ключове, Росія як нація не здатна збирати таких коштів і реалізовувати такі проекти, які можуть українці. Тому все, що б вони не намагалися з точки зору волонтерства, буде нікчемним. Тому що вони така нікчемна країна, нікчемна нація, нікчемна армія, і так само нікчемно воюють, і так само нікчемно програють цю війну.
Так, і волонтерка їхня абсолютно нікчемна, якщо вони навіть не можуть придумати назву фонду е, свого. Тому що мені навіть доводилося бачити графічне зображення, не просто назва, а навіть все скопійовано.
Там все скопійовано.
Та. Ми зараз якраз показуємо на екрані чергове оголошення про те, що там «Вернись живим» і бла-бла-бла. Добре, Тарасе, ну, в принципі, я особисто сприймаю це як успіх фонду. Раз його так активно копіюють вороги, значить вони вважають, що це дієво. А раз це дієво, то компетентна допомога армії буде продовжуватися. Я якраз хотів розпитати про цей ваш новий збір. Можете розказати, на що саме ви збираєте?
Проект називається «Око за око». Разом з нашими давніми партнерами мережею А З С «Око» збираємо на двадцять п'ять безпілотних авіаційних комплексів «Шарк», «Акули» для потреб Збройних сил і сектору безпеки і оборони. Важливо підкреслити, що мова йде не просто про двадцять п'ять безпілотників або двадцять п'ять літаків. Це двадцять п'ять самодостатніх автономних комплексів українського виробництва, які опираються на перевірені і відпрацьовані технічні рішення, які розміщені в повнопривідному спеціально розробленому командою фонду машині, ну, мікроавтобусі, фургоні під перевезення і роботу цього комплексу. Три літака, наземна станція з захищеним каналом зв'язку, катапультом. Загальний бюджет триста двадцять п'ять мільйонів гривень.
Чекайте, чекайте. Тобто ви хочете сказати, що це не щось таке, що ви купуєте, що вже є на ринку, а це спеціальна розробка, яку фонд спільно з українськими військовими інженерами опрацювали, розробили, виходячи з вимог Збройних сил України, і тепер е, хочете це запустити в масове виробництво і збираєте на це гроші.
Так.
Так?
Так. Так.
Тобто такого ще в світі не було.
Ну, в світі, очевидно, можливо, і було, я не знаю, але у нас теж було, тому що за подібним принципом ми закуповували безпілотники П Д два. Це класом вище від того, що ми зараз купили. Наразі ми законтрактували одинадцять комплексів, тобто це, вони відповідно дорожче і відповідно там значно більше характеристик. Це безпілотники рівня батальйону бригада для коригування артилерії, для коригування реактивних систем залпового вогню з глибиною розвідки до шістдесяти кілометрів.
Тарасе, але мова йде тоді про те, що це фактично відродження українського військово-промислового комплексу в цьому сенсі, і мусили бути якісь серйозні, ну, тестові, напевно, випробування. Це ж не один тиждень і навіть не один місяць забирає час, щоб це зробити так, аби воно було справді вже дієве на полі бою.
Звичайно, тільки наш проект на запуск ми витратили три місяці на те, щоб промалювати всі схеми, переміряти всі ящики, переміряти там всі діаметри антен і це все розмістити в шасі, підібрати ту схему, яка максимально комфортна і підходить операторам, які будуть її застосовувати, підібрати правильні вимоги до шасі. Розробник, який виготовляє безпосередньо безпілотник, це давня, це Укрспецсистемс, наш давній партнер, одна з найпотужніших українських компаній, яка займається з п'ятнадцятого-чотирнадцятого року розробкою і виробництвом безпілотників. Тобто вони цей весь комплекс створили, на опираючись на багаторічний попередній досвід і застосування в бойових діях, і в цілому виробництва, експлуатації комплексів в інших країнах.
Оце те, що я називаю потужна українська волонтерська сила, не просто зібрати гроші і купити щось готове, але запровадити своє, нове, і причому, що важливо, що буде вироблено в Україні і підтримує не тільки наших військових, але й нашу економіку. А поясніть, будь ласка,
Це критерій, за яким ми намагаємося виходити у всіх закупівлях, і в першу чергу дивимося і вивчаємо внутрішній ринок, чи є щось з того, що нам потрібно в Україні, і якщо є, то чи воно відповідає характеристикам, якщо так, ми в першу чергу купуємо тут. Тобто зараз буде ще декілька великих проєктів, які теж опираються на українського виробника.
я неймовірно радий це чути. триста двадцять п'ять мільйонів гривень треба зібрати, так?
Так.
Ви ставите якісь часові проміжки, що треба за тиждень, два зібрати, чи це розтягнуто в часі може бути, поки не зберете?
Це розтягнуто в часі, назвемо це так, поки не зберемо, але з кожної літри палива одна гривня при заправці Пульс дев'яносто п'ять або Пульс Дизель іде на цей проект. Є окремий лендінг, де можна слідкувати в режимі реального часу, як там я вчора весь вечір провів, там кожну секунду гривня капає, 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 і ви бачите, як ви там наближаєтесь, наближаєтесь до, до цієї суми.
Тобто, заправляючись на ОККО, з кожного літра гривню ви автоматично будете перераховувати на цей проєкт.
Так. Вона автоматично перераховується, і ви в режимі реального часу бачите, як це відбувається.
Ух ти, а зараз можете сказати, скільки там уже накапало?
Так, зараз зайду, секундочку.
Е- зараз оновлю. Зараз два мільйони, два мільйони шістсот двадцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят одна, вісімдесят дев'ять гривень, дев'ятсот сорок три.
Ну і, і, і далі ми можемо продовжувати до кінця нашого ефіру.
Так, так.
Воно буде капати і капати. Це з учорашнього дня, правильно?
Вчора, так, так, так.
Ну, тобто це тільки почалося, але якщо я захочу теж долучитися своєю гривнею, то я ж можу вказати, що я хочу саме на цей проєкт. Чи воно піде в загальну?
Є окремий цільовий рахунок під це, так, вони, він є у всіх публікаціях по проекту, ви можете окремо задонейтити на нього. Також виробництво вже запущено, тому, скажімо так, процес, це не буде з точки зору, що ми спочатку зберемо гроші, а потім ще півроку будемо їх виготовляти. За півроку ми плануємо закрити і передати у війська комплекси. Плюс-мінус, в залежності від, знову ж, там, світових ринків, продажу комплектуючих, митниці, розмитнення і так далі, так далі. Але загалом ми орієнтуємося, що це шість-дев'ять місяців проект максимум.
Українські волонтери за допомогою української компанії ОККО і за допомогою української компанії «Укрспецсистемс» закривають потреби українських захисників, і це не може не тішити. Крім цього, Тарасе, у вас же ж є ще чим похвалитися. Ви недавно повідомили, що на сто відсотків закрили потреби авіаційних навідників в автівках і квадрокоптерах. Таке можливо закрити сто відсотків потреби в квадрокоптерах?
Ну, квадрокоптери – це розхідний матеріал, ми вивели зараз до ста відсотків, а далі будемо компенсовувати ті втрачені борти в режимі реального часу. Хочу звернути увагу, мова йде про передових авіанавідників саме армійської авіації сухопутних військ. Тобто це ті, хто наводять наші вертольоти Мі двадцять чотири, Мі вісім, Мі сімнадцять. Це ті відео численні, які кожного дня ми бачимо в мережі, де наші вертольоти на надмалій висоті відстрілюють авіаційними ракетами по противнику. От ці хлопці, їх будуть тепер наводити на нових автівках з нормальними коптерами.
На це все потрібні гроші. Зрештою, волонтерство – це якраз збирати у тих, хто може допомогти, і передавати тим, кому ця допомога потрібна, або креативити, що може бути потрібно. Скажіть, за вашими відчуттями, я розумію, що «Повернись живим» значною мірою працює також з українським бізнесом, як от цей проект спільно з мережею заправок ОККО. Але коли мова йде про такі невеликі фінансові внески від звичайних українців і не тільки українців, як останніми місяцями це відчувається? Залишається приблизно на рівні потік цих пожертв? Чи він зменшується у зв'язку зі зменшенням економіки нашої?
На жаль, Ми вже відчуваємо певне зменшення. Це пов'язано дійсно з виснаженням економіки, з збіднінням населення, але при цьому намагаємося реалізовувати спільні проекти з бізнесом українським, якого справи плюс-мінус ідуть краще, в першу чергу ай ті-сектор. Але при цьому у нас на сайті в режимі реального часу є вся, всі донейти, які надходять, і є середнє значення. Середній донейт – це в районі чотирьох тисяч гривень. Тобто ми не отримуємо якихось величезних сум від окремих осіб або організацій. Здебільшого ми наповнюємося за рахунок тисячі тисяч українців, які кидають невеликі суми там кожного дня або там раз в місяць, або з, з іншим терміном. Тому будь-яка допомога важлива, я до цього веду.
Ну, але е, у вас же ж є якісь, напевно, прогнозовані моменти, е, скільки часу буде потрібно для того, щоб зібрати оцей е, проєкт «Око за око»? За який час ви плануєте?
Питання декількох місяців.
Та.
Тут насправді виробництво запущено, робота ведеться, угоди підписані, контрактування відбулося. Тому далі, скажімо так, заправляючись на ОККО, ми вкладаємося в цей проект, підтримуємо армію, розвиваємо аеророзвідку, влучно стріляємо артилерію, знищуємо ворога, рятуємо своє життя.
Все, як люблять українці. Е, і моє традиційне запитання, Тарасе, ви там анонсували, що будуть новини е, по роботі фонду з пришвидшенням бавовни у Москві. Робота триває?
Робота триває, але, на жаль, не про все можна говорити публічно. Але я думаю, що відео, новини всі бачать, читають, і головне управління розвідки, скажімо так, дає той результат, який всі від нього очікують, і вони вміють це робити.
Ну так, з допомогою українців і розвідка може ефективніше працювати, ніж без нашої допомоги. Дуже дякую, Тарасе, за те, що ви робите, і за те, що знайшли час поділитися цим, бо важливо не просто робити, але й розказувати про те, що ви робите, тому що коли є такий результат, про який ми читаємо потім в новинах, то є відповідна охота поділитися гривнею на благе діло бавовни. Тарас Чмут був з нами на зв'язку, директор фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим», який, нагадую, вчора запустили проєкт «Око за око» для збору триста двадцять п'ять мільйонів гривень, які дуже допоможуть нашим Збройним силам знищувати росіян. Долучитися ви можете або заправляючись на заправках ОККО, із кожного літра замовленого вами пального буде гривня капати на цей проєкт, або просто напряму перераховувати гроші у «Повернись живим» на спеціальний рахунок. А ми продовжимо.